Щоб ви відгадали, який тема сьогоднішнього уроку. І тут мова йде на англійській. Дивимося. Це відбулося 30 марта цього року в Норвегії, але запускала німецька компанія.
And we have liftoff of Spectrum. And
Добре, як ти думаєш, про що йде мова? Добре, давай. Тема сьогоднішнього уроку – це реактивний рух, фізичні основи ракетної техніки, а також видатні українці в цьому напрямку. Давай спочатку подивимося пояснення, відеопояснення, потім трошки занотуємо.
Одна з кареток облаштована механізмом запуску, що складається зі штовхача, з'єднаного з пружиною. Стиснемо пружину та розмістимо каретки так, щоб штовхач впирався в іншу каретку. При звільненні пружини обидві каретки приходять в рух. Вони рухаються в різні боки. Спостерігаємо, що більш масивна каретка рухається повільніше. Проведемо ще один дослід. Наповнимо повітряну кульку повітрям з димом і, не стягуючи її отвір ниткою, відпустимо. Кулька почне рухатись, а повітря з димом буде виходити в інший бік. У цих випадках ми маємо справу з реактивним рухом. Реактивний рух – це рух тіла, що виникає внаслідок відділення з деякою швидкістю від нього певної його частини. Поясненням реактивного руху є виконання закону збереження імпульсу. Повернемося до досліду з кулькою. Якщо отвір кульки закритий, вона перебуває в спокої, і імпульс системи кулька-повітря дорівнює нулю. Якщо отвір відкритий, то повітря почне вириватися назовні з досить великою швидкістю, то набуде певного імпульсу, рівного добутку маси повітря на його швидкість. Сама ж кулька теж набуде імпульсу, рівного добутку маси кульки на її швидкість, напрямленого в бік протилежний імпульсу повітря.
Уявимо, що система кулька-повітря є замкнутою. Тоді, відповідно до закону збереження імпульсу, загальний імпульс системи кулька-повітря залишається незмінним і дорівнює нулю. Отже, швидкість руху кульки буде становити: швидкість кульки рівна мінус відношення добутку маси повітря на його швидкість поділити на масу кульки. Знак мінус свідчить про те, що кулька рухається в напрямку, протилежному напрямку руху повітря. Реактивний рух став основою для створення апаратів для переміщення у безповітряному просторі, у ракетах. Ракета – літальний апарат, який переміщується в просторі завдяки реактивній тязі, що виникає внаслідок відкидання ракетою частини власної маси. Відокремленою частиною ракети є струмінь гарячого газу, який утворюється в ході згоряння палива. Коли газовий струмінь із величезною швидкістю викидається із сопла ракети, то оболонка ракети одержує потужний імпульс, напрямлений у бік протилежний швидкості руху струменя. Уявімо неймовірний варіант. У момент старту все паливо ракети згорає відразу. Оскільки до старту ракета перебуває у спокої, то закон збереження імпульсу після згоряння палива виглядав би так. 0 рівний маса оболонки помножити на швидкість оболонки плюс маса газу помножити на швидкість газу. Де маса оболонки на швидкість оболонки – це імпульс оболонки ракети, а маса газу на швидкість газу – це імпульс газу. Спрямуємо вісь ОY у бік руху ракети. Спроектувавши векторне рівняння на цю вісь, маємо швидкість оболонки рівна відношенню маси газу до оболонки маси і помножити на швидкість газу. Якщо припустити, що маса палива в 4 рази більша за масу оболонки, а швидкість струменю газу складає приблизно 2 км на секунду, приблизно з такою ж швидкістю із сопла ракети виривається розпечений газ, одержимо швидкість руху оболонки ракети, яка буде складати 8 км на секунду. Отже, якби паливо ракети згоряло миттєво, а руху ракети нічого не заважало б, то швидкість, набрана ракетою, була б достатньою для того, щоб вивести ракету на орбіту Землі. Однак у реальності паливо згоряє поступово, а на рух ракети помітно впливає опір повітря. Розрахунки показують, що для досягнення необхідної швидкості маса палива має у 200 разів перевищувати масу оболонки. А це нереально реалізувати технічно. Ще на початку ХХ століття було доведено, що одноступенева ракета не зможе покинути Землю. Це можливо тільки за допомогою багатоступеневих ракет. У таких ракетах ступені зі спорожнілими паливними резервуарами відкидаються в польоті. При цьому маса ракети зменшується, відповідно збільшується швидкість її руху. Зазначимо, що всі ракети, носії космічних апаратів, як найперші, так і ті, що використовуються зараз, є багатоступеневими.
На світлині подано триступеневу ракету «Носій Восток». Вона складається із чотирьох бічних блоків, розташованих навколо центрального блока. Космічний апарат встановлюється на третій ступені під головним обтічником, який захищає його під час польоту в щільних шарах атмосфери. Кожний блок оснащений власними реактивними двигунами. 12 квітня 1961 року ракета-носій «Восток» вивела на орбіту космічний корабель «Восток», на борту якого був перший у світі космонавт Юрій Олексійович Гагарін. Цей політ був здійснений за ініціативою та під керівництвом відомого конструктора Сергія Павловича Корольова, уродженця міста Житомир.
Добре, а тепер згадаємо, що до цього ми вчили, що таке імпульс тіла. Взагалі, а на попередньому уроці ми познайомилися з законом збереження імпульсу, і ми з вами казали, що імпульс тіла – це векторна фізична величина, яка дорівнює добутку маси тіла на швидкість його руху. Відповідно, ми можемо вважати замкненою ізольованою таку систему тіл, на яку не діють зовнішні сили або зміна стану системи є результатом дії внутрішніх сил. У замкненій системі тіл векторна сума імпульсів до взаємодії дорівнює векторній сумі імпульсів після взаємодії. P01 плюс P02 дорівнюється P1 плюс P2, де P – це наш імпульс тіла. Але ми побачили у відео, що з ідеально замкненою системою тіл у реальному житті в нас майже не зустрінеш. Виникають такі питання, завдяки чому ми ж рухаємося. Рухаються люди, автомобілі, тварини, плавають риби, катери, підводні човни, літають планери, птахи, метелики. Відповідь є простою, всі перелічені тіла від чогось відштовхуються. Людина від землі, птахи від повітря, риби від води. А як пояснити рух космічного летального апарата, адже він не має можливості від чогось відштовхнутися? Для цього ми вводимо поняття, що таке реактивний рух. Це рух, що виникає внаслідок відділення з деякою швидкістю від тіла якоїсь його частини. І приклад, найпростіший приклад реактивного руху – це повітряна кулька. Ми неодноразово робили так, надували, відпускали, і вона відлетає. Якщо це зробити не відпускати отвір, так, і тримати його закритим, то такого руху не відбувається. Тобто від чого цей рух залежить? Давайте роздивлятися, чому відбувається цей рух. По-перше, основою цього руху є закон збереження імпульсу.
По-друге, якщо отвір кульки закритий, вона перебуває в стані спокою, відповідно, швидкість її дорівнюється нулю. Якщо отвір відкритий, то повітря почне вириватися назовні досить великою швидкістю, сама кулька теж набуде швидкості. Але швидкість, яка направлена на рух газу, протилежна напрямку руху кульки. Тобто ці два рухи будуть протилежні. Тобто повітря та куля набудуть певних імпульсів, протилежних за напрямком один одному. Бачимо це на зображенні повітря, імпульс кульки і імпульс повітря. Уявимо, що це система замкнена, відповідно застосуємо закон збереження імпульсів. Із цієї формули ми зможемо знайти швидкість руху кульки, знаючи масу кульки, масу повітря та швидкість руху повітря з отвору кульки. Що ми можемо вважати ракетою? Що ми можемо називати ракетою? Тільки той літальний апарат, який переміщується в просторі завдяки реактивній тязі, що виникає внаслідок відкидання ракетою частини власної маси. Тобто, якщо заплющити очі, як стереотип, що таке ракета, ми її малюємо як на зображенні. А ось ці внизу частини, це ті частини, які в польоті відриваються, відкидає ракета. І це не якийсь там спецефект, це умова, без якої ракета не буде ракетою. Коли газовий струмінь із величезною швидкістю викидається із сопла внизу, так, то оболонка ракети одержує потужніший імпульс і змушує ракету рухатися в протилежному напрямку. Тобто, згідно закону імпульс як з кулькою, так само ми бачимо з ракетою. Зрозуміло, що це два різні рівні за фізичним змістом, але за реалізацію доволі різні напрямки. Уявимо неймовірний варіант. У момент старту все паливо ракети згоряє відразу. Тоді була б дійсна формула, що швидкість оболонки дорівнюється масі газу поділити на масу оболонки і помножити на швидкість руху газу. Було доведено, що одноступенева ракета не зможе покинути Землю. Тобто ось цей перший ступінь, ну тут на малюнку, наприклад, цей третій, там, де буде все, і головний обтічник, і космічний корабель, нічого, тобто не буде відокремлюватися, і паливні баки залишаться, тобто вони не зможуть відлетіти.
Тобто доведено, що для того, щоб ракета подолала опору повітря, притяжіння до Землі, потрібно, щоб вона відкидала певні частини свої або скинула масу газу, тобто уявіть, наскільки стиснуте там паливо, ми його тут навіть бачимо тут на зображенні, так, в першому ступені, щоб далі бути легшою. Досягнення космонавтики. Перший, батько, кажуть, космонавтики, тому що він вчення проводив, не був у космосі, він тільки будував ракети. Константин Ціолковський Константин Едуардович. Кондратюк Юрій Васильович, український вчений, винахідник, один з піонерів ракетної техніки і теорії космічних польотів. Автор так званої траси Кондратюка, тобто мапи, так, якою подорожували на місяць космічні кораблі «Аполлон». Ну і Корольов, ми всі його чули, основоположник практичної космонавтики. Дивовижна людина. Під його керівництвом було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі, здійснено перший політ людини в космос та вихід людини у космос. Тобто, дивіться, наш український вчений, він одразу побудував ракету, одразу створив супутник і зміг подолати все це. І ми бачимо, пройшло більш ніж 60 років, і європейські вчені так не змогли, їх ракета проіснувала 30 секунд. То наскільки українці дивовижні були вчені. 4 жовтня 1957 році був запущений на орбіту перший штучний супутник Землі, ось так він виглядав. Тобто це не щось велике, це ось таке невеличке, ну не настільки. 12 квітня 1961 року перший політ людини у космос, перший вихід у відкритий космос 18 березня 1965 року. Також є, що в 1969 році був перший космонавт, який відвідав місяць. Ще був в 2000 році, 2001, здається, в 1971 році запущено першу орбітальну станцію «Салют-1». Цей Каденюк Леонід Константинович, перший космонавт Незалежної України.
І хотіла ще показати цікаву інформацію, слайд про досягнення і перспективи вже України у космічній галузі, а саме за період її незалежності. Що Україна або українські вчені, або українські деталі, українські ракети. Ця стаття номінована 2019 роком. Тобто пройшло вже ну, майже 6 років, так? І, звісно, що зараз не про це мова буде йти, але дивимося, наскільки на той час було великі проекти на космічні програми України, що було запущено 154 запуски або українських вчених, або українських ракет, або нещодавно в Техасі була запущена ракета, зібрана в Україні, двигун зібраний в Україні. Бачимо, що були запуски супутників, це Либідь, Мікросат, Січ-2-1, Січ-2-2, Січ-2М, Січ взагалі це супутник, який війшов в історію. Бюджетні витрати на Державне космічне агентство України ми бачимо. А також зараз відкрию також цікаву інформацію про 12 квітня відзначається Міжнародний день космонавтики. Саме цього дня був перший політ у космос. Також, мабуть, діти більш знають, що Білка і Стрілка, дві тваринки, собачки, які літали до космосу, але там є така сумна історія, що за місяць до того, як полетіли ці собачки і повернулися живими, туди відправляли ще двох собачок, і вони не <laughs> повернулися живими. Так ось, що тут цікавого хотіла б сказати, що на зараз Ілон Маск написав, що планує колонізувати Марс і визнав, що без українських вчених, без патентів, які принадлежать українським вченим на двигуни, це неможливо. Найбільш видатними досягненням українських розробників стало створення космічних апаратів Січ-1, Океан-О, Мікрон, ракетоносіїв Зенит 3СЛ, Дніпро, Циклон-3. На Південмаші сконструювали і виготовили понад 400 штучних супутників Землі. Звісно, що вони запускалися не з території України, але виготовляли їх у нас. Ще раз, що за роки незалежності було 154 пуски ракет-носіїв, виготовлених за участю українських підприємств.
Тобто у різні роки на наших ракетах-носіях відбулося від 3 до 13% всіх запусків ракет у космос. У Державному космічному агентстві України підбили підсумки роботи за 2018 рік і визначили, що зростання виробництва та реалізації продукції «Південне» збільшилося на 35%. Основний напрямок експорту до країн ЄС – США. І наскільки це вигідно було напрямок для бюджету України – 733 мільйони гривень. Також дуже цікава інформація, що в українській космічній галузі зараз працюють більш ніж 16 тисяч фахівців. Ну, зарплата, ну, самі розуміємо, але це на 2019 рік. Тобто я не знайшла нічого такого цікавої статті більш сучасної, але, ну, також цікава інформація для